Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас у прогулянку по Лодзі, місту з неймовірною атмосферою. Ми підемо, подивимось музей світла, зайдемо до будинку Познанських, де розташований музей міста, і заглянемо у кімнату Рубінштейна, легендарного піаніста, який народився саме тут. А в кінці покатаємось на оглядовому колесі біля мануфактури, щоб побачити місто згори. Почнемо з одного із найцікавіших і найінстаграмніших місць в Лодзі – музею світла, музею світла. Він розташований просто на вулиці Петраковській, у самому центрі міста. Коли заходиш усередину, здається, що потрапив у світ казки і технологій одночасно. Музей – це не просто виставка, а справжній інтерактивний простір, де можна не тільки дивитися, але й усе випробувати. Особливо вражає кімната неонових малюнків, де все світиться у темряві, і ти сам можеш залишити свій світловий слід. Ви можете включити ліхтарик на телефоні і написати якийсь напис, так як я це зробила. В цій кімнаті напустили диму, і тут можна побачити, як лазери пробиваються і відсвічуються на стіні. Є кімната з оптичними ілюзіями. В цій кімнаті діоди реагують на звук, тому чим сильніше ви говорите або будете кричати, чи навіть плескати в долоні, то світло буде змінюватись і по-різному буде світитись. Обов'язково підпишіться на канал «Емігрантка зі стажем», поставте вподобайку і залиште розлогий коментар. Тут я засовую голову, щоб подивитися, як воно класно виглядає, все світиться. Також є кімната з комп'ютерними іграми, навіть не комп'ютерні, а приставка, де діти можуть пограти. Це місце, де навіть дорослі відчують себе дітьми, ідеально для вихідного дня, особливо якщо хочеться зробити красиві фото або просто розслабитися після робочого тижня. Після музею світла варто пройтись кілька хвилин і потрапити до справжнього архітектурного шедевра – Палацу Познанських. Це одна з найвідоміших будівель Лодзі, яку часто називають Лодзьким Лувром. Палац був збудований наприкінці 19 століття для промисловця Ізраїля Познанського, власника фабрики, з якої почалася історія всієї мануфактури. Зараз тут знаходиться музей міста Лодзі, всередині багаті інтер'єри, збережені майже в первісному вигляді, золочені дзеркала, розкішні люстри, меблі з червоного дерева і стіни вкриті шовком, а ще каміни. В кожній кімнаті вони різні і виглядають дуже гарно. Є одна кімната бальна зі сценою, відчуваєш себе дійсно принцесою і можна покружляти, потанцювати. Тільки можна уявити, як раніше проходили бали, які всі були гарні у гарних сукнях і костюмах. Коли йдеш цими залами, відчуваєш дух тієї старої промислової Лодзі, міста, яке колись називали польським Манчестером.
У музеї можна побачити, як жила родина Познанських, дізнатися про розвиток фабрик і перетворення міста в промисловий центр Польщі. Також в музеї є генеалогічне дерево Познанських, і можна побачити, наскільки розкидані зостали нащадки Ізраїля Познанського і проживають і в Америці, і у Франції, і у Великій Британії, і навіть, вже не пам'ятаю в якому році, в 2017-му, здається, всі нащадки Ізраїля Познанського з'їхалися до Лодзі і провели гарно час. Окремо варто згадати кімнату Артура Рубінштейна, одного з найвідоміших піаністів ХХ століття. Він народився саме в Лодзі, і в цьому музеї створили зал, присвячений його життю і творчості. У кімнаті його особисті речі, старі фотографії, афіші концертів і навіть рояль, на якому він виступав. Є записи його музики, можна вімкнути і просто посидіти, слухаючи, як звучить Шопен у виконанні Рубінштейна. І завершимо день у Лодзі яскраво на оглядовому колесі біля мануфактури. Мануфактура – це колишній промисловий комплекс Познанських, який сьогодні перетворили на сучасний торгово-розважальний центр. Тут завжди багато людей, кафе, ресторани, сцена з концертами, ковзанка взимку і пляж влітку. Але головна розвага – це оглядове колесо «Діабельський млин». Воно високе, чесно кажучи, не знаю, але близько 40 метрів, мені здається, і з вершини відкривається краєвид на всю Лодзь. Червоні цегляні фабрики, зелені парки і, якщо пощастить з погодою, навіть сяючий захід сонця над містом. Я рекомендую приходити в таку пору, що вже починає сутеніти, і коли сидиш у кабінці і дивишся зверху, розумієш, наскільки Лодзь особлива, старовинна, творча і жива. Тут дівчата вирішили покрутити кабінку і можна побачити панораму на 360 градусів. Ось такий вийшов мій день в Лодзі, музей світла для яскравих вражень, будинок Познанських для історії, кімната Рубінштейна для душі і колесо на мануфактурі для натхнення. Якщо будете в Лодзі, обов'язково відвідайте ці місця, а якщо вже були, напишіть в коментарях, яке справило на вас найбільше враження. Дякую, що були зі мною, не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні подорожі Польщею. Па-па!